Привіт, ковбої! Оновлення 8.6. Це звичайний Battle Pass, але маємо деякі нові нагороди, які ми зможемо отримати. Ну, давайте по порядку. Спочатку подивимось на нагороди, які ми маємо. Все як і завжди, спеції, страви, інструменти, цукор. Є у нас модулі для наших тварин. І саме, що в цьому буде найкорисніше, це ось оце резина, VIP, дні, ну, динаміт, тубуси і ось ці промишлені деталі епічні. Вони самі найкорисніші, тому що, щоб купити одну штуку, треба 20 золота, а тут дають 5. Просто якщо ми купимо преміум по знижці в кінці цього сезону. Ну, так само спеції, далі метал, модулі всякі. І ось в самому кінці на безкоштовному ми маємо повністю сет завойовника Клондайка першого рівня креслення. Його можна пустити на розбір сразу або поставити на охоронця в альянсі. Ну і нове, що нам будуть давати, це ось такий сніжний амулет, який дає по плюс 6 до всіх характеристик нашого персонажу. Захист, дух, швидкість і урон. А також на преміум є полярний ведмідь, ранг 4, урон, здоров'я, тут все прописано. І він має два ось таких плюса к собі. Покращена провокація і сильний ген. Цього мішку, в принципі, можна розводити з іншими, щоб швидше прискорити ось цей процес їхнього розмноження. Тому, в принципі, прикольно отримати такого, але він дуже корисний там. Краще приручити якогось іншого луїзіанського там чи ще. Просто як згадка про івент буде. Ну і давайте перейдемо к самим завданням, що нам тут пропонують. Ось на першому етапі, на завданні, які треба виконувати кожен день, витратити енергію, создати ольхові доски і вбити неагресивних тварин, собрати міцні шкіри шостого рангу. В принципі, легко можна виконувати. І ось за весь період ми маємо декілька завдань. Давайте прочитаємо. І за них нам дають найбільше ось оцих золотих пуль.
Перше, це пройти лігу старателей. В принципі, можна виконати, використати динаміту 30 штук легко. Пройти тимчасові події і зібрати особий ресурс. Це, наприклад, сліди перестрілки або стара дорога, миски, ці півні, колокольчики, оце все збирати. 15 днів, 15 подій легко. Потім вбити босів 110 рівня. Боси 110 рівня, вони, в принципі, знаходяться на ось оцих локаціях з завдань з дошки. Їх там повно. Ну, по одному на одне завдання. І з'їсти любе блюдо 6 рано, 50 одиниць, це теж можна, я їх їм по 3 в день. Так, зібрати міцні шкіри 200 штук. Це теж небагато, можна за пару днів виконати. І відкрити 75 футлярів любих. Та хоч можна відкривати звичайні ось ці футляри. Самі-самі звичайні. І, в принципі, дуже швидко можна це все виконати. Коли ми все виконаємо, 130 пуль нам просто за виконання всіх завдань. Ну, в принципі, на цьому все. Ось такий невеличкий огляд був. В принципі, оновлення невеличке. Тож, всім пока.